Всім привіт! На зв'язку компанія Stepanych Auto. І ще одна в нас задоволена клієнтка Ірина. Доставили автомобіль Audi A чотири дві тисячі чотирнадцятого року. Отож, скажіть свої перші враження від автомобіля.
Мені дуже подобається, дуже. Я, напевно, не очікувала, що він буде такий гарний. Ну, звичайно, є певні якісь моменти, які потрібно доробити, ну, але це деталі. Порівняно з тим, там, як розказують, що можуть бути авто з відрізаними сідушками і там, коротше, з всякими різними поломками, то мені, ну, мені дуже подобається просто.
А хто у вас був менеджер?
Боже, я не знаю, хто був менеджер, там була ціла команда, тобто хто з них менеджер, там, е, ну, з Катєю спілкувалась, Володимир.
А, у вас була ціла команда. В загальному, як вам комунікація?
Е, Дуже подобається, дуже все інформативно. На всі питання завжди давали чітку відповідь, тобто ніяких там прихованих, якихось завуальованих, е, не знаю, там якихось додаткових комісій.
Угу. А як ви знайшли нашу компанію?
Мені дуже сподобалось. Ну, мені знайомий порадив.
А, вам порадили. А чи будете ви рекомендувати нашу компанію?
Так. Звичайно, буду рекомендувати. Мені сервіс дуже подобається, дуже подобається ваша команда. Е, Всі молоді, креативні.
Дуже дякую вам за довіру і співпрацю. Отож, хай автомобіль вам гарно служить.
Бажаю, щоб ви тільки розвивалися, щоб е, у вас все було якнайкраще, побільше вам задоволених клієнтів.